Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. Російські військові планують відновити наступ на Донбас та Запорізьку область. Для цього, на думку військового експерта Сергія Грабського, у Росії є достатньо людських ресурсів. Грабський зауважив, що Кремль на сьогодні використав лише десять відсотків від загальної мільйонної армії. Крім цього, до війни в Україні вона залучає так звані добровольчі підрозділи, приватні військові компанії. Зокрема, на Донбас та Запорізьку область планує перекинути новостворений третій армійський корпус. Це хибна думка, що ворог кинув усі боєздатні війська на південь. Треба подивитися, яка кількість збройних сил Р Ф взагалі існує і скільки їх воює на нашій території. Якщо ми говоримо про мільйонну армію, з якої задіяно в активних діях в Україні на сьогодні трохи більше десяти відсотків, повірте мені, в них ресурси ще є. Крім того, давайте не забувати про так звані добровольчі підрозділи, приватні військові компанії, яка зараз більше того розширюється. На сьогодні П В К «Вагнер» та інші подібні компанії являють собою легку піхоту, яка без особливої підготовки кидається в бій. Людського матеріалу у Р Ф ще достатньо, сказав він. Експерт наголосив, до тих пір, поки Р Ф може платити цим людям, маємо бути готові відбиватися. І саме тому зараз робиться найбільший акцент припинити фінансування військово-політичного режиму. Нагадаємо, у Генеральному штабі повідомили, що окупаційні війська розраховують відновити наступ на Донбас та Запорізьку область. Для цього вони перегруповуються та перекидають додаткові війська на Донбас та до Запорізької області. На сході ворог здійснює перегрупування військ Центрального військового округу з Лугансько-Донецького та Курахівського напрямку з метою нарощування своїх військ. Після відновлення боєздатності ворогом додатково введено по одній батальйонно-тактичній групі на Слов'янський та Миколаївський напрямки, заявив речник Громов. Окрім того, Росія з Білгородської області перекинула дві тактичні групи до Оріхова, Запорізька область. Такі дії російського керівництва, ймовірно, можуть свідчити про відновлення наступу на Донбасі. Громов підтвердив, що Росія формує раніше анонсований третій армійський корпус. Утім, чи пройшли підготовку мобілізовані, наразі точно невідомо. За словами Громова, саме це формування російських військ перекинуть до Донецької області. А от у Білорусі планують військові навчання за участі російських військових і бійців країн О Д К Б, на яких можуть провести тренування звільнення територій. Може йтися про захоплення частини прикордонних областей України. Ну що, потрібно бути готовими. До зустрічі, глядачі. Вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.